Так, братик, ты тут? Тут? Хорошо.
Постріл!
Сержант – це не просто звання, це хребет сучасної армії. У реаліях сучасної війни офіцери віддають накази, але саме сержант втілює їх у життя. Коли тактика змінюється на полі бою кожну хвилину, саме вони стають ключовою ланкою між командуванням та бійцем.
Моя!
Вони не тільки керують боєм, але й піклуються про свій особовий склад, проживаючи з ним і горе, і радість, знаючи їхні бажання та страхи, та допомагаючи переборювати ці страхи, заміняючи і батька, і матір на полі бою. Вони наставники, які перетворюють рекрутів на солдат. Вони лідери, які ведуть своїх бійців у бій і тримаються з ними до останнього. Ця історія саме про них. Тих, хто формує обличчя сучасної армії і тримає на своїх плечах нашу країну. Історія про справжніх героїв.
Я маю бути, маю йти першим, для того, щоб люди розуміли, що йде головний сержант, відповідно, я подаю приклад, і бійці слідують за мною.
Сержант – це лідер та наставник для підлеглих, надійна опора для командира. Слова з кодексу сержанта, звісно, але це людина, яка е, піклується під, про свій особовий склад і е, створює умови, які дозволяють підлеглому особовому складу виконувати бойові завдання за призначенням.
Мені здається, що тут більш питання не в тому, якою кількістю людей ти керуєш, а стільки питання, як ти їми керуєш. Тобто у кожної посади є свої певні зобов'язання.
Робота сержанта дуже схожа на роботу менеджера. Тобто в нашому випадку е, сержант – це така проміжна ланка між управлінням роти, тобто командиром роти, замкомандира роти, е, і солдатами. Тобто ти маєш зібрати всю інформацію від управління, передати її, донести її, зрозуміло, сержантам і проконтролювати її виконання.
Я головний сержант мінометної батареї, маю контролювати бойову готовність безпосередньо батареї до бойової роботи, займатися логістикою, маю контролювати особовий склад, їх морально-психологічний стан, їх підготовленість до бойової роботи.
Навчати, показувати приклад.
Безпілотні системи в будь-якому напрямку їхнього розвитку ми задіюємо в першу чергу як сили підтримки для нашої піхоти, для наших штурмовиків. Неважливо, чи це просто спостереження переднього краю, чи це супровід штурмових груп, чи це коректура артилерійського вогню, чи це напряму ураження живої сили противника, бронетехніки. Все це робиться для мінімізування ризиків, які попадають на нашу піхоту.
В підрозділі я займаюся медичною евакуацією трьохсотих усіх рівнів складності, а також підготовкою особового складу в своєму підрозділі і навчання тактичній медицині на смузі перешкод, в принципі, особового складу всієї бригади.
Я займаюся підготовкою особового складу, як і підготовкою до бойових, так само і підготовкою на полігонах, тобто це практична стрільба і робота зі зброєю.
Роль сержанта – це достатньо відповідальна позиція, тому що в твої зобов'язання входить підтримка як морального духу, бойового і битового у твоїх підлеглих, їх підготовка особиста. Підготовка, вона ж так само сприяє на шанси на виживання при виконанні бойових задач. Тобто з цього вже можна враховувати, що життя цих людей під час виконання операції так само лягає на плечі сержанта. Підготовка зброї, планування задач, виконання самих задач. Ну, я, як сказала одна дуже мудра людина, що головний сержант одночасно повинен бути і папою, і мамою.
Якщо брати про взагалі військовий досвід, то в мене за спиною строкова служба, почесна варта, можна так сказати. Ну, прямого досвіду у веденні бойових дій не було. Це була е, звичайна совкова армія. Це було просто жах. Висока дисципліна, низька якість, можна так сказати. Це нецільове використання е, військовослужбовців як робочої сили. Це совковщина, от ті відголоски радянської системи, яку вже е, не можна допрацювати, її тільки треба перемолоти і зробити з неї щось нове.
Мені довелось побувати як в підрозділах територіальної оборони, де я зустрів початок повномасштабного вторгнення. Мені довелось побувати в Збройних силах, безпосередньо в самих бригадах, і я бачу колосальну різницю.
Бувши на сержантських курсах, які організовувала наша бригада, один із наших інструкторів сказав мені одну таку чудову фразу. Наш найголовніший ворог – це забитий болт. І будучи, для прикладу, в Т Р О, я це зрозумів, адже дуже багато моментів в підготовці, в організації просто упускається.
Третя штурмова – це зовсім інша ланка Збройних сил України. Тут іде культ професіоналізму.
Тобто постійний розвиток, постійне вдосконалення, робота над собою.
Я думаю, що сама структура третьої штурмової – це а, такий симбіоз е, поєднання мотивації і а, такої жорсткої дисципліни.
До нас приходять люди з різних підрозділів, до нас приходять люди з вулиці, з усіма, до всіх нормальне відношення, всі друг для друга побратими. До нас ось нещодавно прийшли бійці, які були на строковій службі три роки. Вони дуже сильно зашугані. Ну, це з того, що я з ними спілкувався, вони взагалі не розуміють, як це так можна спілкуватися з головним сержантом, як це так можна звертатись до командира батареї, що, ну, що до них може бути нормальне людське відношення, а не просто їх можуть посилати, як би це банально не було, красити траву, фарбувати траву і так далі.
Ну, специфіка підготовки в третій штурмовій головних сержантів насамперед, скоріш за все, різниця тим, що вчать сержантів бути частиною колективу. Ну, тобі не розповідають, що ти ось командир, а вони всі лайно. Тобі розповідають, що ти такий самий боєць, як вони. Просто ти несеш відповідальність за те, як ти разом з ними будеш рухатись. Тобто ти задаєш темп руху і темп життя взагалом твого взводу або підрозділу. В більшості інших шкіл, загалом у житті інших підрозділів, є таке, що головний сержант, він вважає себе на якусь планку вище за своїх бійців. Там є така ланка, що я коман-, я командир, а ви лайно. І все. Тобто відношення до бійців, як, я не знаю, навіть не до рабів, просто як до нижчої прослойки своєї. Третя штурмова вчить геть іншому. Тобто ти, один, ти головний орган цього організму, як він буде функціонувати.
Так, безперечно. Така роль сержанта. Кредо сержанта – це слідуй за мною, роби як я. Да? Тобто ти не можеш е, вимагати від людини те, чого ти сам не зробиш. Тобто, як кажуть, треба спробувати все на своїй власній шкурі. Е, і найкращий показник для особового складу – це сержант, з якого можна брати приклад, на якого хочеться бути схожим. У мене так було, коли я прийшов в підрозділ, головним сержантом нашого взводу був друг Грек. Царство йому небесне, герой України посмертно. Це дійсно була людина, з якої варто брати приклад. Ну, у мене такий приклад. Стараюсь наслідувати його.
Унікальність підходу в третій штурмовій бригаді – це саме ось цей сержантський склад, кістяк, який формується в бригаді, їхня підготовка, під те, як вони готують особовий склад, це постійні тренування, постійні курси, розвиток. Так само важливою складовою є саме ідеологія, з якою ми працюємо і живемо. Це вже реально частина нашого життя, це наші принципи. Ми стараємось прививати їх і новобранцям, незалежно звідки вони прийшли, вони можуть бути як крутими айтішниками, так і звичайними будівельниками. Ми всім прививаємо одну ідеологію – це братство, побратимство, взаємовиручка, один за всіх, всі за одного.
Перше, це взагалі настрій безпосередньо, як особового складу, так і командирів. Тут ми кожен день стараємось зробитися чимось кращим, чим було вчора. Війна кожного дня змінюється, ми підлаштовуємось під неї. Не під радянські канони, ми підлаштовуємось під е, сучасні умови. Ми тут для того, щоб виграти.
Якщо порівнювати війну два роки тому і сьогоднішню, відчувається колосальна різниця у веденні війни у всіх аспектах. І на сьогоднішній день вона змінюється експоненціально. Вона просто набирає настільки великі обороти в інноваціях, хитрощах, настільки швидко.
Війна змінилася абсолютно радикально, тобто навіть згадати, не, навіть не два роки назад, рік назад ми працювали абсолютно по-іншому. Це наша бахмутська кампанія знаменита. Ми працювали активно піхотою, нас турбувала лише, в принципі, артилерія. Зараз це абсолютно інша війна, купа дронів, треба людей вчити, як працювати з ребами, як працювати проти еф пі ві, проти скидів. Зараз вже йде війна більше дронів, але без піхоти нікуди.
На жаль, може і на щастя, прогрес не стоїть на місці. Бойові дії з кожним місяцем, якщо не е, тижнем, е, ускладнюються для, саме для піхотинця. Якщо говорити про противника зараз, то він набагато розвинувся, він вже навчився. Тут вже йде е, війна технологій, тій же піхоті потрібно постійно розвиватись. З появою дронів на полі бою спочатку більшість е, моментів перенеслись на ніч. З появою ударних дронів логістика збільшила свої дистанції, збільшили свої ризики. Раніше по старій методиці там сержант міг е, практично з нулячою піхотою вирулити боєм, просто щоб їх було більше. Тобто перевага кількісна над якісною. Тепер таке не пройде. Тепер вже йде е, роль саме е, якісної піхоти. Навченої, дисциплінованої, Підготовлений.
Зовсім відрізняється від того, що відбувається зараз тут, від того, що відбувалось під Бахмутом, від того, що відбувалось в Авдіївці. Це зовсім не так, як навчає книжка. Раніше ніхто не знав, що таке РЕБ, зараз він є на кожній позиції, на кожній машині, на кожній броньованій техніці.
В нашій бригаді кожен аспект стараються максимально розвивати, максимально контролювати і так само прогресувати в будь-яких процесах, будь то навіть елементарне приготування їжі, видачі майна, так само бойова підготовка, робота е, тактична, е, будь-яка робота в нас завжди розвивається і в нас її максимально контролюють. Тобто, якщо сталася якась проблема, над нею пропрацювали і її в подальшому вже не буде. В Т Р О, там, в моєму випадку, е, такого не було. Тобто часто одні й ті самі помилки повторялися, повторялися, повторялися. Ми завжди працюємо над собою.
Всі, хто працює в екіпажах, вони в обов'язковому порядку повинні мати базовий рівень C L S, тобто вони в обов'язковому порядку повинні знати марч від А до Я, тому що вони працюють безпосередньо із пораненими бійцями, от, яким, власне, надають допомогу. Ну, ми ж працюємо із, ну, власне, з різним ступенем важкості поранення, от, ну, і просто того, щоб накинути жгут, блядь, і забандажирувати, ну, цього реально недостатньо. Тому що бувають такі ситуації, коли а, поранений втрачає свідомість, наприклад, так? Його треба привести до тями. Ну, також ми працюємо е, з деякими препаратами, от, які також потрібно знати і побіч, побічну дію, і показання до застосування цих препаратів, от, при яких пораненнях їх потрібно застосовувати. Тренування з особовим складом проводиться, ну, досить часто, ну, як мінімум, це два рази на тиждень.
В принципі, відсотків шістдесят того, як буде працювати людина, я розумію при першій співбесіді з людиною. Але в подальшому деякі там складові характеру не завжди вдається виявити при першій розмові, але протягом двох-трьох тижнів це все виявляється. Тобто в загальному при першій співбесіді ти на відсотків шістдесят-сімдесят можеш зрозуміти, чи підходить ця людина для підрозділу, чи ні.
Ну, коли приходять нові люди, баж... ну, я обираю таку позицію, що одразу їм обозначити, куди вони прийшли. Я їм пояснюю, що це за взвод, які у нас є правила і як взвод цей живе. Тобто це постійні тренування, це максимально більше часу проводити разом, тому що злагодження, воно відбувається не тільки там на полігонах, на тренуваннях і ще при чомусь. Саме перше злагодження між людьми, воно відбувається в побуті. Тобто разом там навіть сісти, просто випити чашку чаю. Це вже є достатньо такий важливий етап злагодження. Просто сісти і з кимось там побалакати, ви вже станете трохи ближче, ви зможете довіряти один одному, тому що один із головних етапів злагодження – це довіра.
Ну, для тих, хто прийде, їх чекає а, підготовка, злагодження, ну і загалом це справжнє бойове братерство. От. Вони будуть в команді е, рівних і мотивованих бійців.
Якщо людина прийде в третю штурмову бригаду, її завжди приймуть, адже е, люди, люди, які до нас приходять, вони завжди вмотивовані, е, хочуть працювати. Ми їх завжди приймаємо як своїх. Вони дуже швидко вливаються в колектив, і буквально людина, яка новенька прийшла, вже через два-три тижні це є частинкою нашої сім'ї, частинкою нашого е, побратимського колективу. Тобто це тільки взаємовиручка, підтримка і максимальна підготовка.
Ну, новачок, він сам буде в це все вливатись. Ну, немає якихось методичок чи певних пунктів. Е, ось залітає людина і пояснити їй, що таке двіж і так далі. Для мене насамперед люди, котрі долучились до третьої штурмової, це вже люди, котрі влилися в цей двіж, котрі хочуть цього двіжа, котрі хочуть воювати, котрі хочуть здобувати перемогу на полі бою. Отак, от, щоб хтось прийшов, і ти йому там сидиш і розповідаєш, що тут треба робити. Він прийшов в третю штурмову, він вже знає, що треба робити. Йому треба лише допомогти е- робити це краще, аніж він вміє зараз.
Ну, якщо новенькі, то само собою, звісно, для них все не, не почнеться з боячки. А непідготовлених людей ми в бій не пошлемо. Для них це буде спочатку довге і рутинне злагодження з колективу, підвищення своїх навичок як на фізичному рівні, так і на морально-психологічному. Нам потрібен підготовлений солдат для того, щоб виконувати завдання.
Якщо говорити на прикладі ось цього побратимства, і навіть коли ти не знаєш людину безпосередньо особисто, але ви зустрічаєтесь на полі бою, наприклад, під час штурму. Наприклад, я супроводжував штурмову групу, я особисто не знав бійців, але інколи я вривався по рації, там доповідав їм про обстановку там двадцять-тридцять метрів перед ними. Звичайно, що ми спілкувалися по позивним. Проте, коли штурм успішно закінчився, ми там всі виходимо на перекур, на відпочинок. І коли ми зустрічаємося просто-напросто в магазині, ми чуємо один одного позивні, і в нас вже є ось ця маленька історія, коли ми співпрацювали, і вона набагато більш якось скріплює от, і, власне, побратимські відношення, і це працює буквально от на всіх рівнях, саме побратимство у підрозділі. Ти можеш не знати людину, але ти бачиш, що вона з твого підрозділу, і це вже е, означає, що якийсь внутрішній респект, є конект, і ви можете просто-напросто там взяти каву і поговорити на довільні теми, Якщо він, з, наприклад, артилерист, ти БПЛАшник, ви можете поговорити, як, можливо, владнати або там вирішити якісь, якусь проблематику в коректурі вогню. З штурмовиками так само поговорити, що би вони хотіли більше від нас, а що би ми хотіли більше від них е, в співпраці. І на таких низьких смолтолках е, ми з хлопцями просто-напросто виходимо на зовсім інший рівень співпраці, яка потім на полі бою відгукується надзвичайно сильно.
Ну, одною піхотою не переможемо. Піхота заходить туди, де попрацювала артилерія в ідеалі, щоб в неї було менше втрат. Чим точніше працює артилерія, тим легше піхоті.
Е, найнеідеальніші умови, е, вони були і під Авдіївкою, е, і на Тернах. Це коли тобі треба дуже швидко, майже от з коліс заходити на позицію, коли ти не встиг зробити рекогностування, коли в тебе немає готової позиції, коли в тебе навіть немає ями під бліндаж, тобі це все потрібно робити власноруч, але при цьому вже потрібно працювати. От, це такі най, найскладніші умови. Коли в тебе немає укриття, коли в тебе немає часу, а тобі вже потрібно працювати, тому що піхота вже заходить. Ну, бо якщо не будемо працювати ми, піхоті буде ще важче. А якщо, не дай Бог, піхота закінчиться, то ми станемо піхотою.
Страх, страх – це нормально. Просто є люди, котрі в певні, в те, в певну міру навчились керувати своїм страхом, а є люди, котрі не змогли його взяти під свій контроль. І ось е, такі люди, вони небезпечні не тільки для себе, а і для оточуючих на виконанні бойового завдання. Тому що бояться всі. Нема таких людей, я не вірю жодній людині, котра мені там намагається розповідати, що та я там їду, я без страху. У кожного є страх, просто хтось вміє їм керувати, хтось не вміє їм керувати. Зі своєї сторони, як каже кодекс сержанта, слідуй за мною, роби як я. Я з усього, я все намагаюся перевести в жарт. Я з усього сміюся, не знаю, ляпнула міна поруч, не знаю, ми будемо прикалуватись з цього. Ми під обстрілом якимось щільним, теж, ну, можна потягнути прикол з цього. Веселого тут мало, але, ну, це допомагає.
Я зараз відчуваю в своєму колективі, що люди покладаються на мене, що вони знають, що е, якщо я прийму якесь рішення і дам команду це виконати, вони знають, що це буде правильне рішення, вони мені довіряють. Для мене це є важливим.
Ідеальний сержант – це принципова людина з характером, готова на все заради свого особового складу і заради е, виконання поставленої задачі.
Бути сержантом, в першу чергу, це показувати людям Свій досвід, те, що ти вмієш, бути для них братом, батьком, мамою. В хороші моменти, коли ви збираєтесь там на шашличок у вільний час, чи під час тренувань, коли в когось виникають якісь косяки, ти їм підказуєш. А коли це виникає на бойових, ти вже строго і дуже строго наказуєш робити так, а не інакше. Сержант – це той, хто вміє і дисциплінувати, і покарати, і обов'язково мотивувати, і похвалити.
Це про чесність, чесність перед собою, в першу чергу. Тому що, от, наприклад, якщо я вимагаю, щоб у всіх була почищена зброя, відповідно, почищена зброя має бути в першу чергу у мене.
Я відчуваю відповідальність за кожного із своїх бійців. Я відчуваю відповідальність за те, чи повернеться він з бойового завдання. Відчуваю відповідальність, навіть якщо хтось з них в побуті захворіє. Тому що якщо він захворів, значить я десь не додивився, він там не одягнувся достатньо тепло. Він там вийшов у файки на вулицю, а я закрив на це очі, а на вулиці мінус п'ятнадцять. Е, тобто відповідальність в повній мірі, що в себе полягає це слово.
Я маю бути прикладом також. От у нас була цікава ситуація на Авдіївськ- Авдіївському напрямку було ну, прям дуже, прям дуже-дуже важко. І поступила задача комбату, а комбат уже пере, ну, передав цю задачу нам, що з відокремлених підрозділів треба виділити певну кількість бійців для того, щоб ми тимчасово замінили піхоту. От. І коли ця задача, коли я почув цю задачу, першочергово я подумав про те, що ну, я маю бути, маю йти першим, для того, щоб люди розуміли, що йде головний сержант, відповідно, я подаю приклад, і бійці слідують за мною. Ось так.
Ви знаєте, що в натівській армії набагато складніше стати сержантом бригади, ніж командиром бригади. Це пов'язано з тим, що сержант бригади – це людина, яка, будучи спочатку рядовим бійцем, потім сержантом відділення, сержантом взводу, сержантом роти, батальйону і нарешті сержантом бригади, відбігала повністю весь цей період часу по полям. І в деяких випадках це займає близько двадцяти-двадцяти п'яти років. В той час як командиром бригади, щоб стати там, потрібно десять-п'ятнадцять років. Наші реалії абсолютно інші, тому що у нас під час війни багато офіцерів і сержантів загартовувалося, і цей період зайняв набагато менше часу. Втім, успішна сержантська гілка – це Той елемент, коли офіцери не є жертвами власної зарозумілості і не є жертвами того, що вони думають, що вони все знають. Оскільки сьогодні специфіка і характер бойових дій, їх зміна є безпрецедентними для світової історії. Тому успішно сформована сержантська гілка – це коли усі гілки підрозділу перебувають в стані постійної взаємодії і розуміння одне одного. А сержантська гілка тут є ключовою. Щоб дати відповідь на питання, чи прогресуємо ми сьогодні як Збройні Сили України в розумінні необхідності сприйняття сержантської гілки як такої, що перебуває там на рівні з офіцерською, то да, воно відбувається, і, і це прогрес. Моє відношення, власне, да, я говорю про своє відношення зараз до сержантської гілки і до серйозності того, що говорять люди знизу, дало можливість побудувати таку систему, де реакція на виклики була набагато швидша, ніж у інших. І це дало можливість, наприклад, коли підрозділ перебував на тернах, розвити підрозділи РЕБ до такого рівня, що там дев'яносто сім відсотків ворожих еф пі ві просто не долітало до наших позицій. Якби я керувався виключно нормативними статутними документами, власним досвідом і порадами офіцерів, це ніколи би не сталося, тому що виключно люди знизу давали мені комплексне розуміння того, яка найбільша проблема нас очікує. Це невеличкий приклад, який дієвий, який допоміг врятувати велику кількість життів. Головне, що потрібно змінити, це своє сприйняття і розуміння того, що виключно емпіричний досвід, не тільки він, але він в великій мірі дає розуміння картини в цілому.